VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Привіт усім! Збірна України нарешті офіційно має головного тренера. І журнал «Збірника» якраз той контент, що вам потрібен, аби дізнатися подробиці презентації Реброва. Отож, поїхали! Сьогодні у випуску. Аналіз складу молодіжки, який поїхав готуватися до Євро Ю двадцять один. Фініш сезону збірників у клубах і наші оцінки їхнім виступам. Ну і прямо зараз десять основних тез із першої прес-конференції Сергія Реброва. Отже, одразу перше – це правильний початок. Ребров одразу подякував Збройним силам України і зробив це українською. Перший публічний виступ українською мовою.
Збройним силам України за те, що боронять нашу незалежність, за те, що дають нам намогу спілкуватися про футбол, проводити наш чемпіонат України. Та я сам особисто, та вважаю, всі українці і надалі будуть допомагати, як можуть, Збройним силам та нашим людям, які постраждали від рашистської агресії. Я особисто дуже задоволений повернутися на Україну, працювати на Україну. Моя родина теж повертається, і я дуже радий, що моя дружина так сприйняла моє рішення.
До слова про дружину і мову. Ще п'ять місяців тому у блозі пані Анни чоловік ще не наважувався повністю давати інтерв'ю українською.
Я готов работать в Украине и с удовольствием буду это делать.
Друга теза одна з основних. На Реброва, окрім тренерства, повісять ще й те, що він успішно вибудував у «Динамо» інститут збірних.
Я буду це робити з задоволенням, тому що це моя країна, я це робив в київському «Динамо», то вважаю, це дуже важливо для усіх національних збірних, тому що якщо ти хочеш, щоб гравець прогресував, для, для, якщо ти хочеш, щоб він е, переходив з одного ріку до іншого, він повинен працювати у той же структурі.
Наступне, мабуть, найцікавіше з усієї прес-конференції. Одразу в кількох епізодах у словах нового тренера відчулась прохолода у відносинах з Ротанем. Спочатку Ребров дав зрозуміти, що не відпустить у молодіжку Мудрика і компанію раніше, ніж зіграє гру з Мальтою.
Я вважаю, що, по-перше, треба зрозуміти, яка збірна прерогатив, яка збірна більш важлива. Я вважаю, що це національна збірна. Та подивимось, якщо хтось вважає, що з Мальтою можна грати будь-якими гравцями, так ми вже в дві тисячі сімнадцятому грали, грали проти цієї команди. Тому я вважаю, що, по-перше, ми повинні зосереджуватися на національну збірну, а далі вони починають двадцять першого червня, тому після нашої гри дев'ятнадцятого ми все вирішимо.
Ну і так само Ребров кинув камінець у город Ротаня за матч з Англією, на який, до речі, сам запросив Руслана Петровича головувати у збірній. Станіславович дав зрозуміти, що не буде витрачати час на побудову хитромудрого стилю, як у Ротаня, а зробить ставку на результат.
Я не вважаю, що дуже важливо стиль. Я вважаю, що збірна України повинна бути більш агресивною в порівнянні з останнім матчем збірної Англії.
П'ята теза знову ж пов'язана з попередніми. Між рядків читаємо, що Ротаня, очевидно, Ребров не бачить далі біля керма молодіжки. Коли оголошував свій штаб та відповідав на питання про наступного тренера Ю двадцять один, обмовився про Унаї Мельгосу. На язиці все-таки крутиться.
Ми ще не підписали з усіма помічниками, так? Але я вважаю, що це будуть теж помічники, які були в мені в Аляйні. Це Унай <laughs> вибачаюсь, Альберто Боскі і Вісенте Гомес. Зараз є тренер молодіжної збірної. Що буде після Євро, ми подивимось.
Встиг Сергій Станіславович і керівникам УАФ закинути дизлайк. Одразу сказав, що просив більше часу на підготовку до червневих матчів.
Так, мало часу. А що з цим робити? Ви можете дати більше часу. Я, я запитував федерацію один чи два дні раніше зібрати збірну, але зараз це неможливо. Тому що що маємо, то маємо. Подивимось, достатньо це, це чи ні, але ми повинні працювати з цими е, днями, що у нас є.
На цьому гостроти достатньо. Було кілька важливих тез і по кадрах. Спитали про гравців атаки, і тут доволі неочікувано Ребров почав розхвалювати Ваната та Кочергіна.
Готуватися до сезону у своєму клубі. Зараз ми викликали достатньо і нових кандидатів, які я бачу як кандидатів до національної збірної. Вони, вони заслужили бути в національній збірної. Тут той же Ванат, який останні матчі, останні пів, півсезону показує дуже, дуже стабільний футбол, і це дуже важливо для футболіста національної збірної. Теж Влад Кочергін, за, за котрим я слідував, слідив, коли він був ще в Зарі, і зараз я вважаю, що своїми іграми в Польщі, він став чемпіоном Польщі, він заслуговує на місце в національної збірної.
Цікаво відповів і по опорниках. На Бражка, про якого ми згадували у попередньому випуску, тренер дійсно розраховує у майбутньому.
У нас є ще Бражко, який викликаний до молодіжної збірної. Я, мені, мені подобається цей гравець. Зараз він дуже важливий в Ю двадцять один, тому я дивлюсь багато українських футболістів, і я, я бачу, бачу декілька футболістів, які можуть, можуть скласти конкуренцію і Тарасу, і Сергію Сидорчуку.
Ребров не бачить Матвієнка лівим оборонцем, як це практикується останнім часом у Шахтарі.
Ви бачили, бачили, скільки гравців на цю позицію. На жаль, ми не можемо викликати Зінченко, тому що він травмований. Ми викликали Соболя та на цю позицію та Миколенко. Подивимось, Матвієнко, як ви казали, може грати лівого захисника, але зараз його більш позиція всередині.
Ну і не обійшов Ребров тему Ярмоленка. Андрій, схоже, таки повернеться в «Динамо», зважаючи на риторику коуча збірної.
Я взагалі вважаю, що Андрій зараз в дуже хорошій формі. Я дивлюсь на нього, як він готується в Аляйні, як він е, працює над собою, тому я тільки радію Андрію повертатися в «Динамо Київ», тому що це його рідний дом, і тут я, я впевнений, на чого, на нього чекають.
Ось такі основні меседжі новопредставленого головного тренера. Чи з усім погоджуєтесь? І взагалі, яке враження на вас справив Ребров? Пишіть у коментарях. Ну а ми проаналізуємо склад молодіжки, який готується до Євро, і підсумуємо сезон наших легіонерів. А ще нагадаємо, що партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео на усіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші. Ну що, наші легіонери завершили свої виступи у Європі та їдуть у збірну. Подивимось, як закрив клубний сезон кожен із них, а також спробуємо поставити свою оцінку сезону кожного нашого легіонера. Ігровий час українців – це єдиний позитив для наших у Франції. Усі вони поступились. Марсель Маліновського взагалі потрапив у якусь кризу наприкінці сезону. Програв три останні матчі поспіль, а загалом чотири з п'яти. В останньому турі Аяччо, який вилетів з еліти. Тому не дивно, що це був останній матч для наставника провансальців Ігора Тудора. Ну і подивимось на дії Маліновського. Оцінка в нього відверто не найвища, хоча він фактично міг принести Марселю перемогу, якби забив у цьому епізоді. Класний удар був, але і сейв воротаря такий самий. Ще двічі Маліна бив у площину, ось ці удари. Один зі штрафного по центру, другий, коли Маліновський зблизився з голкіпером і пробив точно в нього. А ось дальні удари в Русіка не працювали. Усі три неточні. Маліна бив по горобцях, не по воротах. Ось такі вони вісімдесят хвилин Маліновського. Головне, щоб у збірній бив влучно. Відверто кажучи, весь свій потенціал у Марселі Маліновський ще не показав. Утім і не провалився. Тверда четвірка від збірної. Вийшов на поле, одягнув маску. Ось так уперше після перелому носа зіграв Едуард Соболь. Його Страсбург своє завдання залишитись у Лізі один виконав ще минулого туру. У грі з Лор'яном команда українця поступилась після першого тайму нуль два, але з українцем на полі не пропускала, а навпаки забила. У діях нашого захисника відзначаємо ось цей крутий дриблінг на фланзі. Ще трохи й був би пенальті, але штрафний теж небезпечний. Оцінка Соболя шість і дев'ять, одна з найкращих серед тих, хто вийшов на заміну в Страсбурга.
За півроку у Франції Соболь не став аж надважливим гравцем, але свою роль відіграв, провалів не згадуємо, тому теж четвірочка. Якийсь треш був на матчі Бордо Ігнатенка. Українець грав у стартовому складі. Для того, аби претендувати на вихід у Лігу один, жирондинцям була потрібна лише перемога над Родезом, який бореться за виживання в нижчому дивізіоні. Так от на двадцять другій хвилині гості забили. Коли автор голу Буаде святкував, на поле вибіг фанат Бордо та штовхнув гравця. Арбітр зупинив матч і більше його не відновив. У футболіста Родеза підозра на струс мозку. Загалом, як би там не було, турнірна таблиця Ліги два нині виглядає ось так. Швидше за все, Бордо отримує технічну поразку і залишиться третім. Та навіть якби ігру продовжили, команді Ігнатенка треба забивати ще мінімум шість голів, щоб вийти в Лігу один. Ну і цікаво, що за двадцять дві хвилини гри футболісти навіть оцінки отримали. Он в Ігнатенка, зокрема, не найгірша. Оскільки Бордо свою головну задачу не виконав, то й Ігнатенка, як частині команди, теж ставимо найнижчу оцінку з-поміж наших французів. Трійка, бо команда лишилась у нижчому дивізіоні. Шостий матч поспіль без замін. Думаємо, ви вже здогадалися, хто це з наших набрав таку круту форму в Європі. Ну, звісно, це Віктор Циганков. У заключному турі Ла Ліги він ще й асист оформив. Це саме після його подачі зі штрафного відзначився Реньє. Це вже шостий гольовий пас Віктора в Іспанії. Та от зиску каталонцям це не принесло. Жирона програла Осасуні і не гратиме в Єврокубках наступного сезону. Утім, це логічно з огляду на те, що команда Циганкова провалила кінцівку чемпіонату. Та от наш гравець – ні. Ось і за матч з Осасуною в нього найвища оцінка. Ще відзначимо ось такий небезпечний удар, ще вкомпенсований до першого тайму час. Та й загалом скажемо, що показники пасів, дальніх передач і флангових кросів у Циганкова дуже й дуже пристойні. Перформанс Циганкова в Жироні, на нашу думку, заслуговує найкращої оцінки. Це п'ятірка, бо Вітя перевершив очікування й одразу заграв у Європі. Ну і кілька слів про Луніна. В матчі Реал Атлетік він очікувано не грав, а от його дружина заінтригувала світлиною з купою спакованих коробок. Це натяк, що Лунін таки залишає Мадрид? Чекаємо на ваші припущення у коментарях. Лунін у Реалі – це трійка. Пробитися в основу з Куртуа важко, але відверто своїми шансами українець не користувався, пропускаючи забагато. Тепер перенесемось за океан, щоб поглянути на Інтер Майамі та Сергія Кривцова. В активі українця повний матч з Ді Сі Юнайтед, однак Інтер програв один два. Дивимось пропущені голи Майамі. Перший Кривцов напряму не винен та завадити міг. Другий форвард Бентеке відірвався від двох захисників, Кривцова в тому числі. Оцінка в Сергія не найгірша. Он подивіться, що награв партнер по обороні Міллер. Та в українця всього половина виграних єдиноборств, аж сім втрат м'яча і дуже невисока точність пасів, лише сорок шість відсотків. Сезон у ем ел ес ще триває, але за ці кілька місяців оцінимо й перформанс Кривцова. Став основним захисником і навіть забив гол. Утім, значно ситуацію в обороні Майамі не змінив, тому чотири бали від збірної.
Повернімося у Європу, щоб поглянути, як справи команд тих українців, кого в збірні цього разу не буде. Яремчук лікується від травми, а його вже немотивований Брюгге відібрав чемпіонство в Юніона і віддав титул Антверпену. Команда ж Яремчука наступний сезон почне з кваліфікації в Лігу конференцій. Цікаво, чи буде в ній Роман? На яку оцінку заслужив Яремчук у Брюгге? По-хорошому, це двійка, бо сезон найгірший для форварда у кар'єрі. Ну а для спеції Коваленка сезон ще досі не завершився. Одразу скажемо, що в матчі з Ромою українець знову не грав, але тепер на його команду чекає плей-офф з Вероною за збереження прописки в серії А. Може, хоч у цьому поєдинку Вітя вийде на поле. Десь між двійкою і трійкою оцінка від збірної для Коваленка. Напевне, тренер же щось знає, якщо Коваленко так мало грає. Хоча у свої ігрові хвилини він відверто виглядав непогано, тому хай буде три. Тепер же давайте подивимось на тих, хто минулого тижня вже просто чекав, коли почнуться тренування в збірній. Це наші англійські легіонери. Он Мудрик сказав, що ніколи не переймається через невдачі. Міш, якщо тобі поки не вдалося проявити себе в А П Л, зберись і покажи все, що вмієш, у збірній. Нам це цінніше. Вболівальники з Челсі питають, коли ми побачимо ось таку версію Мудрика.
Brand spanking new right out the oven. Stick a fork in it, I'm done. I did it for nothing. All in vain. I wanted to get the fame, but I also wanted local cats respecting my name. Rolling solo, get my.
А між тим Михайло ще й гарною справою відзначився, задонатив на Зе Се У і отримав можливість передати такий теплий привіт росіянам. Респект, Міш. Відверто говоримо, що в Челсі Мудрик поки не заграв, хоча там уся команда не грала. Але якщо Коваленко отримав три, то авансом ставимо такий бал і Михайлу. Сподіваємось, наступного сезону буде п'ять. Приємні новини для Миколенка. Евертон здихався від конкурента українця за місце в старті. Португалець Рубен Вінагре повернувся з оренди в лісабонський Спортінг. Тому швидше за все Миколенко і наступного сезону залишиться основним. От би й результати ірискам кращі. Нагадаємо, що Микола в останніх матчах А П Л не грав через травму. Ми вже говорили, що Миколенко був основним лівим захисником Евертона. Задачу за виживання іриски виконали, тому четвірка для українця. Пропускали все ж забагато. Щодо Іллі Забарного, то стало відомо, що він і після трансферу приніс «Динамо» гроші. Річ у тім, що кияни прописали цікавий момент в уході захисника. Якщо Борнмут збереже прописку в А П Л, український клуб отримує солідний бонус – п'ятсот тисяч фунтів. Якщо Борнмут із Забарним не вилетить і в наступних двох сезонах, то «Динамо» отримує ще по п'ятсот тисяч.
Скажите мне, пожалуйста, чем я плохой бизнесмен?
До речі, Забарний у Києві спостерігав за останнім матчем «Динамо» в сезоні, аби, так би мовити, закрити сезон разом з колишніми партнерами. Усе вірно, починав то він тут. Забарний пропустив старт своєї кар'єри в Борнмуті через травму і заграв уже коли команда зберегла прописку в А П Л. Каші не зіпсував, а Борнмут узагалі подякував грі «Футбол-менеджер» за те, що знайшли такого захисника. Чотири бали.
Ну а завершимо наш дайджест збірників Сашком Зінченком. За національну команду в червні він, на жаль, не гратиме через травму. Однак в Україну все одно приїхав. Місія важливіша за футбол. Зінченко вирушив на зустріч із президентом нашої країни Володимиром Зеленським і став амбасадором платформи Юнайтед двадцять чотири. Після того разом з Андрієм Миколайовичем Шевченком відвідав ліцей на Чернігівщині, який постраждав від російських обстрілів. Кошти з благодійного матчу за участі Шеви, Зіни та зірок футболу, що відбудеться п'ятого серпня у Лондоні, будуть спрямовані саме на відбудову цього ліцею. Респект!
Ми дуже пишаємося нашим президентом. Це не було по сценарію, я кажу від себе та від своєї родини.
На жаль, Арсенал не виграв конкуренцію в Ман-Сіті у цьому сезоні і чемпіонат не виграв. Та те, що каноніри так довго тримались лідерами – величезна несподіванка сезону. І Зіна був надважливим у побудовах Артети, тому це тверда і заслужена п'ятірка. Ну і згадаймо Ярмолу. В Еміратах віддавав, забивав, але жодної золотої медалі звідти не привіз. Четвірка за цей сезон і йому, і Реброву. Ось такий табель у нас вийшов. А ви що скажете? З усіма оцінками погоджуєтесь? Подумайте і напишіть в коментах. А ми йдемо далі і розкажемо, хто буде представляти збірну Ю двадцять один на молодіжному Євро. Коли ви переглядаєте це відео, Руслан Ротань вже розпочав підготовку української молодіжної збірної до головного турніру у своїй каденції – Євро. Збір відбувається у Австрії. Туди тренер викликав двадцять п'ять футболістів. Вони представляють чотирнадцять різних клубів, вісім українських та шість закордонних. Одразу до найголовнішого. Досі невідомо, чи приєднаються до молодіжки гравці першої збірної. Вік дозволяє грати на Євро Мудрику, Забарному, Трубіну, Ванату і Судакову. Конфлікт інтересів Реброва і Ротаня тут очевидний, втім останнє слово точно буде за новоспеченим коучем головної команди. Хоча крізь емоції і бажання усіляко комплектувати Ю двадцять один зірками, важливо зрозуміти, що останнім часом лише Ванат із цього квінтету грав за молодіжку. Всі інші Ю двадцять один вже переросли. Отож, чи є сенс повторно інтегрувати їх в модель Ротаня? Питання суперечливе. Пропонуємо у коментарях написати вам свою думку, чи варто їм їхати на Євро. Кілька слів про дебютантів. На збір вперше поїхали двоє. Це голкіпер Зорі Сапутін і центрбек Чорноморця Салюк. Останній провів сезон в Одесі у статусі основного правого центрального захисника. Запам'ятався успішністю в боротьбі і навіть оформив два плюс один за системою гол плюс пас. Натомість Сапутін, який дев'ять з п'ятнадцяти матчів У П Л відіграв на нуль, став одним з наймолодших у збірній Ротаня. Перспективному кіперу зараз дев'ятнадцять. Пізніше за нього народився лише Кирило Сієєв, єдиний ровесник помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Хто лідер цієї команди? З огляду на попередній сезон наша головна надія в атаці – це зіграність і форма Сікана, Бондаренка і Криськіва.
Ротань чудово жонглює їх позиціями на футбольному полі і знаходить цікаві рішення. Щось з розряду Ротань Стайл точно маємо побачити і на Євро. Зважаючи на блискавичний сезон, цілком може стати ватажком цієї команди Бражко. У свої двадцять один Володимир за цілою низкою параметрів став найкращим опорником української ліги, тож очі скаутів європейських клубів точно будуть стежити за кожним його рухом. Якщо гравці У П Л у нас перед очима, то про легіонерів варто сказати окремо. В Азербайджані топовий сезон видав Кащук. У нього двадцять шість результативних дій за Сабах. Новий досвід після нового року отримав Таловєров. Капітан молодіжки грав в чемпіонаті Австрії за Ласк. Через травми кінець сезону кепсько склався для Драмбаєва. Сашко не грав повноцінних матчів в лізі Жупіле з лютого. Йому підготовка до Євро дуже потрібна. У тій таки Бельгії травма змазала сезон і для правого захисника молодіжки. Олексій Сич одужав лише у квітні і встиг зіграти лише пару матчів. А зараз пропонуємо написати вам у коментарях свою думку про молодіжну збірну, якого результату вона може досягнути на Євро. Залишайте свої прогнози. І врешті це все, що хотіли для вас показати у цьому випуску збірників. З вас лайк і підписка на YouTube канал «Взбірна». До зустрічі!
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.